Доброго здоров'я, пані і панове, категорично з великим задоволенням вдруге сьогодні, першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Вітаю вас у четвер на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день з основними подіями, характеристиками і напрямками розвитку, тенденціями того, що ми з вами будемо спостерігати найближчими місяцями. І в першій частині якраз за прогнози, їх не буде в дефіциті з одного боку, з іншого боку вже остаточне мінусування цієї легенди Путіна про те, як він героїчно там з Кабаєвою чи що там вінниками, мітлами відбивав якісь дрони, начебто які летіли. Ви бачите, навіть обурення висловив Трамп, заявивши, що його за дурника тримали. Це дуже добре. Але, на жаль, не добре, що продовжуються атаки по Україні. Я вже казав, що сьогодні Ковель став першим українським, українським містом, яке було атаковано якраз в Новий рік. Звичайно, Одещина була під атакою і до цього моменту, коли я записую це відео, от учасники нашої спільноти з Ізмаїлу якраз повідомляють про це. Ну, маємо те, що маємо, але за тенденціями, ви ж бачили, що Інститут дослідження війни казав, що росіяни пришвидшилися в своїй ході на дану секунду, ну і з їх вдачі це нова оця тактика з цими інфільтрованими бійцями, і калькування, і, по суті, копіювання, і масштабування. От те, що вони вміють робити, вони самі не можуть придумувати, але беруть наші розробки, ті елементи, які використовує Україна в процесі свого захисту, потім якби його копіюють і масштабують. Оце в них точно виходить, це всі віддають якби тут належне якраз цій вдачі, ну, китайсько-російській, очевидно, що корені лежать якраз в цій спроможності китайців, але тим не менш. От навіть якщо ми беремо там, ну, умовні морські ці безекіпажні катери та беки, ну, ці дрони морські, та, то от е, військово-морські сили України якраз і кажуть, що Росія намагається налагодити зараз виробництво таких е, засобів. Ну, в принципі, наші готові до цієї загрози, це от заявив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Але, за його словами, в моряки розглядають нашу цю загрозу як таку, до якої необхідно бути готовими, відповідні заходи вже вживаються. Водночас поява таких розробок в Росії не стала несподіванкою. Ми цю загрозу вважаємо такою, до якої треба бути готовими. Але в будь-якому разі ми е, вже відслідковували, каже, початок цієї роботи. В них слід було очікувати спроби, бачите, він теж каже, копіювання інженерних рішень і тактику застосування морських дронів. Звернули увагу, що деякі російські дрони мають маркування з датами виготовлення поточного місяця і, ну, по суті, попереднього року, двадцять п'ятого, що свідчить про їх нещодавне виробництво. Зараз важко сказати, що вони вже на конвеєрі, але е, ну, Є поодинокі випадки, знаєте, що навіть і трагічні, але при тому сказати, що ворог має надзвичайні можливості, аби знищити нас і наші засоби і засоби, то це, звичайно, про це не йдеться. Ну, в принципі, ви ж пам'ятаєте, що Україна стала першою в світі, яка масово і ефективно застосувала морські дрони для ураження кораблів безпосередньо Чорноморського флоту, що суттєво змінило баланс сил в Чорному морі, плюс ці рекордні моменти, пов'язані з підводними човнами, які були затоплені, ви знаєте, теж, ну, один з них, один ракета, один от якраз дрони. Так, ще один елемент, про який Путін вважає за краще не говорити, але, ну, це ж цікаво, показово. Це російські ресурси дають, які займаються полоненими, це ж окрема така, знаєте, галактика. За неповний двадцять п'ятий рік в полон потрапило більше російських військовослужбовців, ніж за двадцять другий двадцять третій разом. Ну, це та, як і по втратам. Загалом за майже чотири роки широкомасштабної війни в полон здалися десять тисяч росіян. Ну, щоб ви розуміли плюс-мінус цифри. Кількість росіян, які здалися в полон, зростає з року в рік. В середньому щотижня від шістдесяти до дев'яноста військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації здаються в полон. А в серпні двадцять четвертого їх взагалі е, в один момент кількість досягла трьохсот п'ятдесяти осіб на тиждень. Ну, там, де Курська операція була. З червня двадцять третього російські солдати стабільно опиняються в полоні частіше, ніж українські військовослужбовці в російському. Але тут ще треба додати, що, на жаль, не всі потрапляють в полон російські, тому що, на жаль, існують оці от розстріли. Ви теж прекрасно знаєте, що цим був позначений якраз двадцять п'ятий рік. Але якщо ми за цих руських полонених, то найбільша кількість була взята в Курській області, Покровськ, Бахмутський район, а також в районі Пологового, це Запорізька область. І в двадцять п'ятому році також значно зросла кількість військовополонених іноземних найманців, більше, ніж за всі попередні роки. Тобто щотижня приблизно два-три солдати, які здаються в полон, ну, є громадянами якихось третіх країн. Ну і зараз майже сім відсотків всіх військовополонених в Україні – це іноземні найманці з сорока країн світу. І до Росії в рамках обмінів повернули близько шести тисяч полонених, п'ятдесят два відсотки з яких обмінені в двадцять п'ятому році. Щонайменше двісті тридцять сім колишніх військовополонених, от теж от цікаво, були повторно відправлені на фронт і загинули або зникли безвісті. Тобто з полону повернулися, перевірили там, і якщо хоч маленька якась є там проблемка, а, ну, а росіянам що проблемку намалювати, і одразу знову в частину і знову туди в м'ясорубку. А, от в нас чотири окупанти перебувають в полоні вдруге. А, в першу чергу Міноборони прагне повертати тих, хто не має серйозних поранень, хто провів в полоні менше трьох місяців, типу хто ще при здоров'ї, і кого, як вони вважають, не обробили е, українські пропагандісти. Та? Серед тих, хто в полоні більше року, Лише двадцять два відсотки були запропоновані для обміну. Тобто тих же росіяни не хочуть. Частіше за інших повертали жителів Москви і Московської області, ну, щоб там не гунділи. Плюс Краснодарський край, Пермський край, Ростовська область. Взагалі не звертають увагу на уродженців Чувашії, Удмуртії, Калмикії а, і Сахаліну. Ну, от корінні ці народи. Що стосується іноземних громадян, то Росія теж не виявляє зацікавленості в їх поверненні і навіть не робить запити для їх обміну. Ну, типу, там на рівні послів якусь там колотнечу мають, але не більше того. Типу, це проблема третіх країн з Україною. Ну, Путін так собі метикує. Так, друзі, по іноземній підтримці для нас, ну, з цією російською ми зрозуміли. Я вже казав в попередній частині, що післязавтра фактично буде велика нарада по гарантіях безпеки, і трохи пізніше буде момент, пов'язаний з коаліцією охочих, тобто теж виходять на документ, і Макрон там поклявся, що на шосте січня вже документ вийде прямо з-під пера. І в цьому зв'язку Франція і Британія готові бути моніторами припинення вогню України навіть без мандату Організації Об'єднаних Націй і тим паче Євросоюзу. Просто кажуть, ну це поки що джерела, це ще не офіційно, але такі розмови вже пішли, що достатньо буде запрошення Києва. В разі необхідності вони готові за допомогою наземних військ боротися за дотримання миру. Орієнтовна кількість військ на перші шість місяців, залежно від заяв країн-учасниць коаліції охочих, від десяти до п'ятнадцяти тисяч. Ну, зрозуміло, що це не для ведення бойових дій, але для присутності монітору з, ну, якби з обладнанням це досить потужно. От, зокрема, співрозмовники німецьких видань кажуть так, що плани того, як можуть виглядати гарантії безпеки для України, вже готові. Активну участь в підготовці якраз і брали британські і французькі військові експерти в координації з Брюсселем. Ну і ці гарантії безпеки поки що остаточно не узгоджені Сполученими Штатами. Пам'ятаєте, як президент Зеленський сказав, ми на сто відсотків полагодили Україна-Штати, але Україна, Штати, Європа, на жаль, ще не полагоджені. Так, ще з позитиву і от бачите нерви Путіна, удари по залізничній логістиці. двадцять чотири країни приєдналися до цієї ініціативи ПУРЛ, яка забезпечує Україну зброєю через закупівлю, там внески європейських країн, закупівлю зброї в Штатах. При тому я вам вчора казав, що Штати втратили чи втрачають, по суті, найбільші світові ринки зброї через те, що активізувалася Європа і, ну, і через політику Трампа. Так що цього року побачимо, щось може змінитися в цьому контексті, плюс вибори там. Так от, якщо ми говоримо за двадцять чотири країни, то загальна сума внесків склала чотири цілих три десятих мільярди, з них лише за грудень майже півтора мільярди. Завдяки цьому вдалося, за даними президента Зеленського, сформувати вісім пакетів допомоги. А зараз триває наповнення ще двох. Звичайно, що дякуємо ми всім, хто бере участь. І от абсолютно перед Новим роком я доповідав, що Румунія приєдналася, да, невеликий там внесок, там щось пару десятків мільйонів, але сам факт. І до Румунії ще й е, дійшла Хорватія. Теж приєдналася до цієї ініціативи і були оголошені перші внески, так що рухаємося далі.
Ну, не все так, звичайно, яскраво, і є нюанси, і негативні, особливо, якщо ми дивимося в історію. Не таку вже далеко, ну, не мені вам розповідати, ви всі прекрасно розумієте, що непрості були стосунки не тільки з Трампом, але й з Байденом. І по факту в деяких моментах якраз перестороги, якщо ви ще пам'ятаєте таке прізвище Саллівана, да, ну, зупиняли можливість України витіснити Путіна хоча б на кордон дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, Нью-Йорк Таймс, наприклад, такий гучний робить висновок, побачимо, але партнерство Штатів і України розпадається. Через дії Пентагону гинули українські солдати, яким Вашингтон заблокував передачу боєприпасів. Просто це не зараз, це були такі моменти, просто воно не розпадається, розпадалося, потім знову склеювалося. Я би це так подавав, бо поки Трамп домагався мирної угоди, а Путін перемоги, внутрішнє угрупування в Білому домі і Пентагоні підточували українські військові зусилля. Ну, це з початку каденції Трампа, очевидно, такі висновки в Нью-Йорк Таймс якби за рік, та, огляди роблять. А, і от просто простий приклад один, він не був широко, ну, якби оприлюднений, але ну, от беруть момент, потяг, конкретний потяг вийшов з армійського складу США на заході Німеччини і погнав в бік Польщі і українського кордону. І це, по суті, були останні, як вони пишуть, вісімсот миль трансатланти... трансатлантичного ланцюга поставок, який впродовж більше ніж трьох довгих років війни підтримав Україну. В вантажі було вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят п'ятиміліметрових артилерійських снарядів, які були в ящики вкладені, а, з окремо упакованими детонаторами, щоб виключити детонацію під час транспортування. По суті, кінцевим пунктом призначення був Східний фронт, де Путін стягував силу вогнену місць проти Покровська, бо битва точилася за територію і стратегічну перевагу, але також і за символічний ефект. А Путін хотів показати Трампу, що Росія дійсно перемагає. Рекламуючи свій військовий план, росіяни говорили радникам Трампа: ми вдаримо там по них ще сильніше, в нас є для цього боєприпаси. У Вашингтоні міністр оборони Піт Гегсет теж говорив про боєприпаси. Пам'ятаєте, виступав він в комітеті Сенату з асигнувань і сказав, що боєприпаси, виділені Україні за колишнього президента Байдена, як і раніше, надходять. Насправді, трьома місяцями раніше Гегсет без будь-якого оголошення прийма, прийняв рішення притримати от, е, ключову категорію озброєнь, це сто п'ятдесят п'ятиміліметрові е, снаряди. І, по суті, от цей потяг, про який вони кажуть, просто був зупинений. І, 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 і поки вже не наїхали на Трампа європейським, ну, тут одним дзвінком. А потім каже, а я, типу, не при ділах. Причому, що запаси армії Штатів е- вичерпувалися, попереджали його радники, їх утримання, як вони вважали, мало змусити, ну, Притримання цієї допомоги мало змусити європейців активніше включитися і взяти на себе більшу відповідальність. І от так днем за день, день за днем тисячі і тисячі сто п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів, призначених для України, лежали на піддонах, на складах боєприпасів і абсолютно нікуди не рухалися. Американський головком в Європі генерал Крістофер Каволі відправляв лист за листом, благаючи Пентагон, ну дайте дозвіл на переправку вже через кордон. І оця от пробка, корка з цих боєприпасів була знята лише після втручання а, Джека Кіна, такі теж от купа імен, які ми не знайомі. Це от те, що називається під килимами від процесу чи за лаштунками. Це відставник генерал армії і коментатор Fox News. Він, типу, близький до Трампа, він втрутився і сказав, що хлопці, що ви робите? І от другого липня, коли потяг той наближався до українського кордону, до європейського командування полетіла термінова е, телеграма, наказ переправити, перенаправити все негайно. Тобто, чому, ну, чому звільнені снаряди знову опинилися в полоні, так і не було пояснено, але слава Богу, що все якби вирішило. В підсумку вони стояли десять днів на залізничній станції неподалік Кракова. Ну, лише десять днів, кажуть американці, але це, ну, практично вічність для наших захисників. Для офіцерів армії Штатів, які впродовж трьох з половиною років боролися за підтримку української справи, ну, перерваний шлях цих вісімнадцяти тисяч снарядів став, по силу, по суті, символом нової, хаотичної, непослідовної, такої роз'їдаючої зсередини ролі Америки в цій війні. Це відбувалося стільки разів, що просто можна було збитися з ліку, і це буквально, буквально, як кажуть самі американські от експерти, це ж вбиває українців, смерть від тисячі порізів. Ну, якось так. Ще один елемент, який, ну, буде приємним, неприємним, але я скажу, бо е, колись хтось напише, як все чекаю за мемуари, ну, деталі, знаєте, нюанси от всієї цієї колотнечі. Ми ж з вами тільки бачимо картинку, ну, інколи там якісь інсайди, але от е, чому був не те щоби скандал, але чому зник Кіт Келлог? Чому Кіт Келлог сказав, що я йду у відставку, причому так нормально він ставився до України. А, ну, за, за донькою взагалі мовчу, але він сам і військовий, він прекрасно розумів, що відбувається, він точно давав ознаку, хто агресор, хто жертва, але в один момент, пам'ятаєте, його раз і якби прибрали, Віткофф з'явився, Келлог каже, я втомився, там, ну, ми з вами припускали, що є якби проблеми всередині адміністрації, от, по суті, є підтвердження такому метикуванню. Справа в тому, що Трампу не сподобалося порівняння президента Зеленського із Авраамом Лінкольном. От не, не, не багато, не мало. Я навіть не міг уявити, як для чого було порівнювати, але ну, порівняв Кіт Келлог. Він це побачив, сказав при цьому це Трампу, а вони з Трампом, ну, я не скажу там на дуже короткій нозі, але якби знайомі дуже добре. Так от, співрозмовники видання розповіли, що на початку свого другого терміну Трамп І не знаю, як там зараз буде змінена ця позиція в зв'язку з цими дронами, заявою Трампа, але він вважав Росію непереможною і, по суті, дуже довго відмовлявся плюс-мінус серйозні санкції проти Росії запроваджувати. І от призначений Трампом тоді спецпосланець з питань України і Росії генерал Кіт Келлог навпаки називав російсько-українську війну екзистенційною, а президента Зеленським рішучим і мужнім лідером, який бореться за свою країну, як в нас президент Лінкольн. От так от він сказав. Тобто після Мюнхенської безпекової конференції Трамп запитав свого посланця, то ти що, дійсно називаєш Зеленського рішучим і мужнім? Той сказав, так, бо президент України таким і є. Того дня Трамп і Келлог посперечалися, я б навіть сказав, посварилися, і президент Трамп ухвалив рішення замінити Келлога своїм дружбаном Віткофом, який просто від початку представляв начебто Трампа на Близькому Сході. Пізніше, переказуючи цю історію іншим радникам, Трамп роздратовано назвав Келлога ідіотом. Ну от, щоб ви розуміли, я ж кажу, ми з вами знаємо лише там якийсь відсоток, от як воно насправді відбувається. Ну і так само подробиці, пам'ятаєте, ця мінеральна угода за ці рідкосноземельні метали, що якби трошки стулили пельку самому Трампу після великої розмови в чарівному овальному кабінеті на початку минулого року. Так Трамп молодець, у нього і так статки там злетіли там до семи мільярдів от за його каденцію президента. Тобто людина, розумієте, не політик, він просто лудить копійчину, там ганяє крипту, можливо, якісь там ще хоче ресурси, гендель нормальний з росіянами зробити, бо там шалені гроші для нього, знаєте, в очах, як от ці однорукі бандити в казино, от в нього в очах оце от крутиться барабани, я думаю. Я хочу, каже, половину. Я хочу половину, сказав Трамп якраз про мінеральну угоду з Україною. От за словами теж людей, які знайомі з темою, ще до того, як Трамп вдруге обрався на посаду президента США, сенатор республіканець Ліндсі Грем показував йому карту корисних копалин України. Якраз вже в тому контексті з Ліндсі Гремом працювали, і він ще до виборів Трампа був в Україні. На що Трамп відповів: о, клас, але я хочу половину з цих багатств. І перші тижні після повернення в Білий дім Трамп зациклився на негайному укладенні мінеральної угоди, вважаючи, що Штати отримують від неї набагато більше, ніж там, як він казав, триста п'ятдесят мільярдів, да, що були вкладені в Україну. Ну от якось так. На жаль, тут санкції ми не зможемо ж на Трампа накласти. Така, така людина Трамп. Ну, за санкції, до речі, теж початок року е, обіцяли в Європі, і начебто посли Європейського Союзу планують ухвалити двадцятий пакет санкцій проти Росії на лютий місяць, тобто до завершення, до четвертої річниці повномасштабного вторгнення в Україну. Причому, бачите, от навіть в зверненні президент Зеленський сказав, що у нас вже тисяча чотириста там з невеликим днів іде війна. Я просто зі школи пам'ятаю, Велика Отечественна війна йшла тисяча чотириста вісімнадцять днів. Оце як просто на все життя запам'ятав цю цифру, вона вже тисяча чотириста вісім чи дев'ять днів на сьогоднішній день.
Це просто страшно. Але ну, до четвертої річниці повномасштабного вторгнення так е- санкції мають на меті подальше покарання Москви за її агресивну війну проти України, додаткове ослаблення економіки, планують обмеження на поїздки і заморожування активів Є С інших, ну, там осіб, організацій, які ще не під санкціями. Причому особлива увага буде приділятися особам, відповідальним за вивезення і ідеологічне перевиховання дітей. Не знаю, наскільки вони там взагалі їздять в Європу, ті, хто ідеологічно перевиховує дітей. Ну. Так от, ще за інформацією європейських дипломатів, також передбачаються додаткові санкції в енергетичній і банківській сфері. Крім того, планується, значить, цю шпарину закрити для обходу існуючих санкцій. А в Брюсселі розглядається можливість заборону імпорту російського урану. Це теж дуже важливий момент, особливо буде верещати Орбан, бо е, до того ще й верещав Макрон. Справа в тому, що певною частиною паливо, от, ну, уран як похідна речовина, французькі ці атомні електростанції частково на своїх там ресурсах, частково з Росії. Ну і казали, що це неможливо, якби не брати з Росії цей уран, при тому, що от Орбан зараз там другу цю атомну строю будує. І от, знову ж таки, по суті, це буде перші санкції проти Федерального агентства з атомної енергії Росії, тобто проти Росатому, перша санкція. Ну, вже вимагали багато держав Євросоюзу це вже нарешті зробити, однак досі існував опір від Франції і Бельгії. За даними дипломатичної кіл, ці держави могли б купувати уран, необхідний для роботи їх електростанцій, без питань в Південній Африці, в Австралії або Канаді. Єдине, що Путін там демпінгує страшною силою, та як по нафті. Ну, так воно і є. І от е, ще один прогноз, друзі, от в цьому зв'язку, бачите, якісь новації, якісь зміни. Прогноз двадцять шостого року, це Financial Times давав. Якраз от е, буквально на межі тридцять першого грудня, першого січня. А, і в них прогноз, ну, вважається такий фаховий, хоча, хоч, ну, мож, можна сказати, що за минулий рік в них не все стовідсоткове влучання в ціль. Але м, цей прогноз якби такий з претензією на фундаментальність і охоплює політику, економіку і технології. Ну, з самого початку узагальнюючи цей висновок, який вони зробили, що світ в двадцять шостому році стане ще менш передбачуваним, проте низка переоцінених напрямків від технологій до фінансів зіткнеться з охолодженням і переглядом попередніх оцінок. Ну, е, значить, царина політики і геополітики. По-перше, Трамп, за оцінкою Financial Times, до кінця року відступить від найжорсткіших тарифних загроз, ну, для всього світу через тиск ринків, через інфляцію і спротив торгових партнерів.
Відмова України від Донбасу можлива лише в разі військового колапсу, який наразі не проглядається. Це каже Financial Times. Плюс тут теж вони підтверджують і нашу з вами візію, і те, що давали там видання Economist. Демократи, ймовірно, повернуть контроль над Палатою представників штатів, що дозволить їм блокувати порядок денний Трампа і почати навіть розслідування в певних моментах. Саудівська Аравія, найімовірніше, не піде на нормалізацію відносин з Ізраїлем, а Німеччина збереже політичний санітарний кордон навколо цієї ультраправої альтернатива для Німеччини. В фінансах економіки, економіці більшість центральних банків продовжить зниження ставок. А, ну, за винятком лише Японії, кажуть, от, от Японія буде зберігати якби ці ставки, які є на сьогоднішній день. А китайський юань суттєво не зміцниться, незважаючи на рекордний торговий профіцит. Тобто той юань нікому не потрібен, окрім китайців. В секторі, в секторі приватного кредитування по світу очікується зростання дефолтів, але без системної фінансової кризи. Бо вона була передбачена якраз на двадцять шостий рік, але тут, тут кажуть спеціалісти, ну Financial Times, це ж і про економіку в тому числі, фінансової кризи не буде, але буде зростати і далі ціна золота, і вона може перевищити п'ять тисяч доларів за унцію. Це знову ж таки, кому як, що, як вкладатися, якщо якісь є якби, надлишки у вас, як я кажу, бажання і можливості. Так? Так, темпи зростання Африки можуть вперше трохи випередити наші, навіть Азію. В технологіях перегрів в сфері штучного інтелекту почне сходити на нівець, великі технологічні компанії збережуть стійкість, тоді як венчурні і невеликі гравці а зазнають в цьому зв'язку втрат. Комерційно життєздатний квантовий комп'ютер в двадцять шостому році швидше за все не з'явиться. А гуманоїдні роботи вийдуть на ринок, але будуть залишатися дорогими і таким відносно нішевим продуктом. Повністю створена е, там пісня штучним інтелектом. Знаєте, відео генеруються, пісні, вони не зможуть очолити основні світові чарти. Тобто штучно вигадані інтелектом штучним оці творчі доробки людством в двадцять шостому році так і не будуть сприйня-, сприйматися. Так, бізнеси, ринки теж цікаво. Тесла, за прогнозом Financial Times, не зможе відновити втрачені позиції не тільки в Штатах, а в Європі і Китаї. От вам і прихід Маска до адміністрації Трампа і його зоряна хвороба. А сам Маск зосередиться конкретно на штучному інтелекті і на от цьому проєкті робототаксі, а не на класичному автовиробництві. Ну, не виходить в нього там. Ну і от Financial Times визнає, що торішні прогнози, як я вам сказав, виявилися рекордно неточними. Я обережніше сказав, вони самі кажуть, рекордно неточними, бо в двадцять п'ятому році сім з двадцяти передбачень не справдилися. І це найгірший результат за всю історію проєкту. І це показує, наскільки складно сьогодні взагалі прогнозувати розвиток світу. Ну і, знаєте, вчора начальник теж прогнозувати, а сьогодні під слідством. Ну, всі історії там із «Слугами народу, із цією корупцією, із Міндічгейтом. Ну, на цьому тлі загубився Чернишов. <laughs> Мушу сказати, ну, по факту НАБУ і САП завершили слідство у справі оцього колишнього віце-прем'єра, який раніше також обіймав посаду міністра розвитку громад і території України. Там ще п'ять осіб, тобто за версією слідства, столичний забудовник через керівництво Мінрегіону отримав ділянку під житловий комплекс, вартість оцінили в п'ятеро дешевше за ринкову ціну. І через це держава могла втратити на понад мільярд гривень нерухомості. Ну, як подяку, посадовці отримали квартири з знижками, ну, за київськими цінами там від тисячі до восьми тисяч гривень за квадрат, при ринковій ціні близько тридцяти тисяч. Ну, це в середньому по ринку у нас тридцять тисяч за квадратний метр. Загальна вигода екс-міністра чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Тобто схему зупинили після арешту ділянки, більшість квартир зараз арештовані. Якось так. Так, друзі, і в будь-якому разі сьогодні перше число, все одно десь якось хтось буде видихати, плюс п'ятниця далі. Не сумніваюся, що в кого були можливості, брали собі відгули. Ну, я не за наших бійців, звичайно, але, ну, але тили і виробництва. Будьте обережні, бо якраз от на новорічні свята в нас посилені зараз заходи безпеки, причому по всій країні і за участю військових. За порушення комендантської години можуть затримувати, а за феєрверки взагалі мовчу. Тобто запускати феєрверки не тільки там морально неподобство, але ще й дуже дорого. Я би хотів би, ну, якби я не депутат, але щоб це було ще дорожче. А, так от, щороку Нацполіція працює в режимі посиленого патрулювання під час різдвяних новорічних свят і здійснює патрулювання, і є посилення патрулювання на автодорогах, біля культових споруд, в місцях масового перебування людей. В цілодобовому режимі працюють вибухотехнічні підрозділи, ну, тобто, ви ж бачили, пом'якшень комендантської години в цю ніч от новорічну не було передбачено. Ну і правила безпеки залишаються незмінними, що в будні, що в святкові дні, і новорічна ніч тут нічим не відрізняється, окрім просто назви. Повна заборона по Україні на використання салютів, феєрверків, петард без будь-яких територіальних винятків. В Україні діють законодавчі обмеження щодо обігу і використання піротехніки, тобто законом України заборонено використання салютів, феєрверків і петард. Заборона діє постійно, при цьому дозволяється застосування бенгальських вогнів і цих хлоповок. Ну а запустити, я ж кажу, дорого, бо тридцять чотири тисячі гривень. Треба було б сто тридцять чотири тисячі. Так, друзі, виглядає розвиток сьогоднішнього дня, в тому числі і з прогнозами того, на що ми з вами та сподіваємося, розраховуємо, бачимо і в чому беремо безпосередню участь. Насамперед у тому, що боронимо нашу державу. Дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Це четвер, це перше січня, це наш дійсно другий брифінг. Я вам дякую, що ви тут на каналі.
Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про моменти виходу наступного відео з категоричними українськими лайкосами, вподобайками. Нехай обертаються швидше алгоритми YouTube. Друзі, мої PATREON, дуже вам дякую, і спонсори каналу, дуже вам дякую за постійну і системну підтримку моєї роботи. Спасибі величезне. В принципі, в описі до цього відео є різні опції. Можете теж, хто ще не PATREON і не спонсор каналу, доєднатися, як маєте бажання і можливість. Але на загал не забуваємо, двадцять чотири на сім, кожен в своєму форматі. Як вміємо, знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, і з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!